Вітаю, новини середи чотирнадцятого вересня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. Сьогодні президент України Петро Порошенко зустрінеться із міністрами закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром і Франції Жаном Марком Еро. Обговорять перспективи відновлення діяльності нормандського формату. Увагу приділять звільненню заручників і політв'язнів. Також глава держави зустрінеться із держсекретарем у закордонних справах Великої Британії Борисом Джонсоном. Говоритимуть про взаємодію щодо російської агресії на Донбасі. Підвищення зарплат вчителям і медикам є пріоритетом на дві тисячі сімнадцятий рік. Про це президент України заявив під час засідання Ради національної безпеки і оборони. Петро Порошенко зазначив, що необхідно підвищити рівень соціальних стандартів. Також пріоритетом залишається галузь безпеки та оборони. На неї потрібно передбачити у бюджеті п'ять відсотків В В П.
Загальна цифра складає сто двадцять дев'ять мільярдів, ці п'ять відсотків. Реальні потреби сектору оборони і безпеки значно більше. І е, при цьому цифри, які наводять мені військові, представники правоохоронних органів, дискусії не потребують, але я наголошую, що ресурси обмежені, і ми фінансуємо оборону і безпеку зараз на межі можливого і неможливого.
Цього вівторка президент також відвідав Дніпропетровщину. Там він повідомив, що чотирнадцятого вересня Україна може отримати черговий транш від ем ве еф, а вже за кілька тижнів у жовтні Є С ухвалить рішення щодо безвізу для України, очікує Петро Порошенко. Шоста хвиля демобілізації може початися уже цього жовтня. Про це повідомили у Генштабі. Якщо воєнно-стратегічна ситуація не погіршиться, то цього вересня відповідний проект передадуть на розгляд президенту. Звільнювати у запас будуть поступово, аби не допустити зниження боєготовності підрозділів. Охочі зможуть залишитися у лавах армії за контрактом. Нагадаємо, шоста хвиля мобілізації відбулася влітку минулого року. Тристороння контактна група закликає сторони дотримуватися режиму припинення вогню на Донбасі. Про це після скайп-зустрічі учасників повідомила речниця другого президента України Дарка Оліфер. Наступна зустріч тристоронньої контактної групи відбудеться у Мінську двадцять першого вересня. Троє загиблих, п'ятнадцятеро поранених і один зниклий безвісти. Такі наслідки чергової доби у зоні АТО під час так званого режиму тиші. Кількість збройних провокацій з боку військовиків зростає, стверджують у штабі. На Донецькому напрямку по Луганському і шахті Бутівка бойовики застосували заборонені міномети. По позиціях українських військових у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому і Луганському вели вогонь із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Снайперські групи працювали у районі Авдіївки та Верхньоторецького. На Луганському напрямку у районі Новозванівки та Новоолександрівки бойовики вели обстріли із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку під вогонь із Б М П і гранатометів потрапило Широкине.
Столична прокуратура почала розслідування аварії за участі автомобіля патрульних поліцейських, що сталося цього вівторка. Про це йдеться на сайті відомства. Д Т П сталося у середмісті Києва близько п'ятої ранку. Службовий автомобіль поліції зіштовхнувся із таксі. Постраждало четверо людей, двоє патрульних, а також водій та пасажир легковика. Усіх госпіталізували. Попередній діагноз – закриті травми, забої та підозри на переломи. Нині тривають слідчі дії. Реформа правоохоронних органів триває. Більше трьох тисяч представників Нацполіції пройдуть курс підвищення кваліфікації вже до кінця цього року. Головний акцент у навчальних матеріалах зробили на права людини і особливості роботи із жертвами торгівлі людьми. Про особливості перепідготовки далі.
триста тисяч євро. Саме таку суму виділили на перепідготовку співробітників нової поліції на поточний рік. Патрульні поліцейські та представники підрозділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, стануть більш досвідченими та обізнаними, обіцяють у Нацполіції. Важливим етапом стане також робота над помилками.
Опанування прийомів захисної тактики за програму, за програмою поглибленого навчання, основаною на найпоширеніших помилках патрульних, патрульних поліцейських, які були проаналізовані, були вивчені і на підставі, на підставі цього аналізу були вироблені нові прийоми тактики, які будуть, зокрема, яким будуть навчатися патрульні поліцейські і які будуть запроваджені в роботі.
Тематику курсів визначили на основі опитування рядових патрульної поліції та їхніх командирів. Це дозволило покращити програму навчання та врахувати думку співробітників поліції. У розробці програми також брали участь і міжнародні експерти, які працюють у цій сфері.
Хорошие законы надо реализовать. И в этом роль полиции ключевая. Создание и усиление потенциала таких специализированных подразделений прописано в плане действия О Б С Е по борьбе с торговлей людьми, который утвержден всеми пятьдесятью семью государственными участниками О Б С Е, включая Украину.
Хочу завірити все українське суспільство, що ця робота триває, ми не зупинимося, і наша остаточна мета – це новий правоохоронний орган нового зразка, який буде служити і захищати.
За словами заступника голови Нацполіції, курс базової перепідготовки патрульних – один з важливих елементів реформування, завдяки якому поліцейські стануть більш професійними.
Українка виборола золото на чемпіонаті Європи із карате, що пройшов у Черкасах. У змаганнях взяли участь сімсот спортсменів із чотирнадцяти країн світу. Україну представили п'ятеро спортсменів, четверо з яких – вихованці спортивної школи міста Ямпіль, що на Сумщині. І нехай населений пункт невеликий, та спортсменів тут готують сильних, адже на чемпіонаті Європи взяли золото і срібло. Тепер готуються до світового рівня.
Тонка і тендітна Діана у спортивному залі вкладає на лопатки навіть хлопців.
Иногда, конечно, бьет сильно, співч- співчуваю.
п'ятнадцятирічна дівчина натрапила на справжні випробування на чемпіонаті Європи з карате. Це був майже реальний бій, бо змагання проходили за жорсткими правилами, без захисних накладок. Крім того, деякі суперниці Діани були крупніші, ледь не на п'ятнадцять кіло.
Девушки, которые хуже, которые худее, им не страшно. А не выходишь, ты знаешь, э, ты подвижнее, ты выиграешь, и все будет впереди. Наоборот, тут те, у кого больше вес, те не могут бегом. Ты в поединке более подвижная, более, более ударов наносишь, и больше сил, можно сказать, в маленькой девушке, чем в большей.
Зрештою, українка впевнено обійшла суперниць у семи боях, виборола золото. Сама про свою перемогу розповідає скромно і майже без емоцій. А от тренер не перестає повторювати, як пишається спільною з Діаною роботою.
Финальный поединок я немножко пропустил, потому что у меня второй спортсмен выступал на второй площадке. Думал, что у нее будет еще финал, и даю же ей как бы нап- напутствие на финал. Говорю, говорю, она меня слушает, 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 а потом говорит: я как бы уже выиграла финал. Вот, и мне ничего не пришлось делать, как просто ее расцеловать, и все.
З досягненнями Діану привітали і у школі. На лінійці до Дня знань вручили грамоту, а у навчальному закладі на окремій дошці спортсменів вивісили її фото.
То, что она заняла первое место на чемпионате, я был в шоке.
Она занимается карате, но при этом она женственная, она очень добрая. Ну, как это, как два разных человека. Когда она занимается карате, она такая злая, такая <laughs> вся, ух, прям. А так она очень классная девочка.
Карате – це якраз один із тих видів мистецтва, де не тільки треба показати свою фізичну спритність, вмілість, але це ще й мистецтво, яке навчає розмірковувати, виважувати свої вчинки, приймати відповідальні рішення.
Мати спортсменки каже, характер у доньки бійцівський, пішла у брата, який теж займався карате. Після своїх тренувань дворічну Діанку перевдягав у власне кімоно і навчав основних прийомів. Нині ж він для неї найближча людина.
Не показывает она никогда своих эмоций. Ну, любит его очень. Воплотил этот вид спорта. На каждой тренировке, ну, он посещает тоже сейчас вот спортзал, когда приезжает. Все равно указывает на ее ошибки. Она может в чем-то злиться, ну, как-то по-своему, по-детски. Старается вс- тоже всячески как-то ее поддержать. Радуется за ее победы. В этом году даже, может быть, больше, чем обычно, гордится своей сестрой после соревнований.
Наступний етап – чемпіонат світу, що має відбутися у квітні у Чехії. До нього Діана вже готується, адже аби потрапити на світовий рівень, спершу необхідно перемогти у Кубку та чемпіонаті України. У Ямпільській спортивній школі, кажуть, впораються і у Прагу неодмінно поїдуть за золотом.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня. Побачимося.